Телеканал Т В Т розпочинає цикл передач про освіту у сільській місцевості. Ми покажемо, як в селах працюють заклади освіти, як діти здобувають знання та чим ще вони займаються у позашкільний час. Кам'янський заклад освіти наразі навчається дистанційно. У грудні минулого року учні цієї школи були забезпечені комп'ютерною технікою.
Наші педагоги, як, мабуть, і педагоги усієї України, це справжні ентузіасти своєї справи. Незважаючи ні на що, вони все ж таки знаходили можливість навчати своїх учнів.
На сьогодні дистанційка продовжується, але учні інколи приходять на індивідуальні консультації до вчителів, адже живого спілкування дітям дуже не вистачає.
Вони сьогодні прийшли, кажу, діти без запізнень. Вони прийшли ще, мене немає в школі, а вони вже тут. <laughs> Тому що вони скучають, дійсно, тому що ну, дистанційне навчання – це хорошо, але живе спілкування воно нічого не замінить. От за номерами працюють, то алмазні картини, ну, більш до вподоби. І одна дівчинка в нас, Софія, це Сінявіна, вона дуже захопилася цією роботою, і вже шість картин у її багажі є.
Я з дитинства дуже добре малювала і вирішила, що можу малювати і насолоджуватися. Хочеться десь повісити в кімнаті в себе, щоб дивитися на них і згадувати, як я малювала.
Це картина е, паєтками. Я готую її для своєї мами.
А чому ти обрав саме сову?
Мені здалося, що це дуже гарна істота. Це також моя картина, це для бабусі вона.
Це ти сам малював?
Так.
Для старших учнів проводиться профорієнтаційна робота у форматі онлайн. Випускники готуються до мультипредметного тесту.
На мою думку, сьогодні найважче зацікавити та мотивувати учнів, тому дуже важливо постійно спілкуватися з учнями, використовувати різноманітні методи навчання. Я, зокрема, у своїй роботі використовую різні онлайн-ресурси, онлайн-вправи, відеоуроки, також віртуальні екскурсії. Працюю із учнями восьмого, десятого, одинадцятого класів. Навіть у таких складних умовах постійно намагаємося брати участь у різних творчих конкурсах. Також, звичайно, готуємося до національного мультипредметного тесту. Використовуємо різні сайти, онлайн-ресурси і кожного дня впродовж уже досить довгого часу готуємося до національного мультипредметного тесту. Звичайно, дистанційне навчання дуже важливе, але воно не може бути повністю замінене традиційним у школі, оскільки Крім того, що надавати знання і вміння учнів, потрібно ще забезпечувати їхню соціалізацію і співпрацю з однолітками та батьками.
Онлайн-навчання стало справжньою панацеєю після початку військової агресії, адже мільйони українців, як діти, так і вчителі, роз'їхалися по різним куточкам України і світу, а уроки через інтернет стали запорукою хоч якоїсь стабільності. Тож увесь учнівський колектив старанно навчається.
Два учні у нас знаходяться тільки за межами України, і вони продовжують отримувати знання у нашому закладі, паралельно навчаючись і за кордоном, і в нас.
А всього скільки там?
А всього сімдесят два учня. Дуже сумуємо за дітьми, вони до нас теж, ну, війна дуже нас змінила. Ми бачимо їхнє ставлення до нас і наше до них. Не вистачає їхнього дзвінкого сміху на перервах, їхнього голосу. Ну, взагалі дуже сумуємо за дітьми і бачимо, коли вони приходять до закладу, наскільки вони раді спілкуванню, наскільки вони хочуть сюди приходити.
У закладі організована робота шкільного психолога. Будь-хто з батьків та дітей має можливість прийти на консультації та отримати необхідну допомогу.
Одним із основних завдань нашого закладу є психологічна допомога та емоційна підтримка усіх учасників освітнього процесу. Учні, педагоги та батьки звертаються за індивідуальними та груповими консультаціями, а в переважній більшості тематика таких звернень стосується подолання тривожності, стресів, панічних атак. Від батьків часто відбувається звернення стосовно мотивації дітей до навчання в умовах війни. А ще одним важливим напрямком діяльності психологічної служби є просвітницько-профілактична робота. У сторінці на Фейсбуці та на сайті закладу освіти є психологічна сторінка, де постійно висвітлюється інформація для учасників освітнього процесу.
Освітяни не лише навчають дітей, а й займаються волонтерською діяльністю.
Два-три рази на тиждень ми випікаємо пиріжки хлопцям на фронт. Усі учасники нашого закладу, всі учасники освітнього процесу і працівники, усі долучаються по мірі можливості до волонтерської діяльності. Взимку, коли була така велика потреба, ми виготовляли окопні свічки, купували парафін. Зараз закуповуємо основи для сіток, плетемо сітки. От зараз у нас дві готові сітки на Авдіївку, вчора відправили на Мар'їнку, сьогодні ще вони працюють далі. Усі матеріали і продукти закуповують педагогічні працівники. Коли відправляємо посилки на фронт, то долучаються усі, і учителі, і діти. Учителі випікають вдома домашні смаколики, приносять чай, каву, теплі носки, ліки, консервацію. Діти малюють малюнки, часто долучаються і активні жителі нашого села, нашої громади, теж приносять те, що можуть.
Я ж хочу сказати, що ми пишаємося тим, що в нашому закладі є волонтер, це учитель англійської мови Солодка Валентина Валерівна.
Ми організували наш волонтерський штаб фактично з самого початку, коли нас вже деокупували. Ми ж працюємо в декількох напрямках. У нас діти, ось якщо подивитись на малюнки, то ми організували акцію «Від серця до серця». Прийняли участь у, у цій акції майже всі учні школи. Вони малюють по декілька малюнків, вони малюнки роблять, витинанки, якісь маленькі обереги. Ми ці малюнки пишуть листи такі сердечні. Звичайно, головні меседжі в цих листах, то це, щоб поверталися живими і, звичайно, всі бажають перемоги. І хлопці з передової зазвичай присилають цими малюнками свої фото, то ви бачили б їхню радість. А волонтерство для дитини – це є невичерпним джерелом громадянської освіти. І зараз це дуже круто, тому що вони це роблять з великим задоволенням, і вони зараз корисні суспільству. Вони це дуже добре розуміють. Для дітей це просто круто волонтерство. І вони допомагають чим можуть, наші хлопці і дівчата. Маючи нагоду сказати про наших чарівних дівчат, вони стоять дуже скромно, тут плетуть сітки. Але ми організували також на самому початку, ми організували випічку для наших хлопців. То я хочу сказати, що вже якщо зараз також порахувати неможливо, то випекли не один, ну тисячу пиріжочків смачненьких. Їх смакували і в Луганському напрямку, і на Донецькому напрямку, і в наше Сумське прикордоння, і Чернігівське прикордоння, і оці хлопці, які охороняють сьогодні наш сон у нашому містечку наметовому, наші солдати. Всі, всі куштують на пиріжки наших чарівних дівчат, вони надзвичайно е, такі теплі слова говорять, вони кажуть, начебто побували вдома, з'їли мамин пиріжочок. Так що це наші дівчонки, які це роблять. Молодці.
До виготовлення необхідної допомоги військовим долучаються і небайдужі жителі Кам'янки.
Я хочу сказати про наших односельців. У нас є випускниця нашої школи, зірочка, волонтер, звуть її Альона Куліш. Вона разом із своєю родиною дуже потужні волонтери в нашому селі. Ми з ними завжди працюємо в тандемі. Вони організовують і розіграші в нас у селі, лотерейки. Дуже багато коштів перераховується різним бригадам. Ну, волонтери від Бога, ми всі з ними працюємо в тандемі. Ще хочу сказати, що нам, у нас у школі є волонтер, учениця десятого класу Даша Байрак. Разом із своєю родиною Аліною і бабу, Аліною, мамою і бабусею Людою, вони також долучаються до всіх-всіх зборів. Вони дуже багато працюють як волонтери. Шана і ми. А і взагалі-то хочу сказати, що в селі в нашому дуже-дуже багато людей, я можу сказати, що всі надзвичайні люди. Якщо ми організуємо якийсь збір, то долучаються практично всі. Всі, хто може, всі, хто хоче, то байдужих зазвичай немає.
Усім українцям зараз важко, та ми не маємо права зневіритися на радість нашому ворогу. Українські школяри, попри повномасштабну війну, готові і мають можливість вчитися, розвиватися та складати плани на мирне майбутнє. Адже сила українців в тому, що ми на зло усім йдемо до своєї мети та ніколи не здаємося.
Війна навчила нас бути більш згуртованими, більш єдними, розуміти, що ми в неоплатному боргу перед тими людьми, які вдень і вночі дають можливість нам жити. Тому маємо велику надію все ж таки, що з початку навчального року ми поновимо очну форму навчання у стінах нашого закладу. Віримо, що наші засновники з допомогою наших друзів, інвесторів закордонних зможуть вирішити питання побудування модульного укриття в нашому закладі, і ми розпочнемо навчання в стінах нашої школи.